Боже, такі красиві.
Я, я, я як буду на роботі.
Да, красиве виросло, красиве.
Да, да, я тоді вас наберу, як буде.
Це виноград, боже, капець, капець.
Ти зверху дивіться.
По чому він?
сто двадцять гривень.
сто двадцять. Ну да.
сто п'ять і вісімдесят.
А, ну хіба це тільки дивитися на
Та чого? Нема тут нічого складного.
нього.
двісті.
Ага, з'їси та й не буде. А так буде. <laughs> Ще й оси літають, киш ось сюди.
Ой, що вони роблять?
Ага. Ой, красота на базарі в нас. Фух. Це я нагулялася сьогодні. Йду додому. По знайомій доріжці. Так, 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 так. Ну, це года дерева, отам за деревами й хата вже. Ага. Так що скоро, скоро прийду. То вже повиорював огороди. Хто як, якось люди потроху ворушаються. На базарі теж ворушаються. Ті ціни кожен той раз була, ну, раз на тиждень має виходить, да? Ну, вже на десять гривнів усе піднялося. Подивилася, прицінилася. Да. Тільки наші пенсії, нас так названі, оці нещасні, вони не двигаються ні туди, ні сюди. І нікому вони не потрібні, та раді Бога. Ой. Так. Позаду ліс наш. І все позаду. Тільки вперед. Вперед, вперед. Щас прийду додому, подивлюся, що ж я тут несла. Дід поперед мене поїхав, усе казав поставить мені там на лавочці, а сам уже десь немає його. Ну, щас розберемося. Щас ми розберемося бистро. Так, прийшла. Дід сумки оставив і нема діда. Коти на мене напали, підняли крик. Ну підождіть трохи, підождіть трохи, почекайте. Я щас розберуся і все. О, купила воно тієї кукурузки ще молодої, вже остання каже, зірвали. Я ж її так не люблю, оцеї солодкої. І кожен раз Все одно попробую. Ніяк не можу розібратися, чому вона мені не смакує. От взяла чотири качана, ось таких по десять гривень. Тепер я їх зварю, приготую. І таки ж хочу ще раз таки попробувати. Чому вона мені не смакує? Ну чому? Мені самій дуже цікаво це знати, розібратися в цьому. Так, що я тут ще несла? Ага. шістсот грам аж дали мені курячої печінки. Дідові на вареники. Не знаю коли, ну вже печінка є. Вареники будуть. Даже будуть на кефірі. Потім даже сметана буде. А це я собі взяла. І це собі кусок сира такого. Кусок сира, а це дідові взяла. Десь, а він десь погнався, нема йому коли. І це дідові взяла, ну більше я його брати не буду. Подивилася, воно на рослинній основі. Ой, кажуть, таке смачне. Ну, якщо дід. Так, коти добираються до моїх торбів. Підожди, підождіть, ну підождіть ну минуту ще. Ну що це за гора така, де то дід? Це взяла маленькому, отому чорному поросяткові. Е, ну, на перших порах, щоб йому більше я брати теж не буду. Оце на десять кілограм оцього, як воно називається, дерті, перемішати і годувати там по жменьки, стільки воно з'їсть. Це для того, щоб воно трошки швидше укріпилося до холодів. І все, більше йому такого купляти не буду. Це теж, мабуть, ж хімія чи що воно. Так, закінчилася в мене полінка. Полінка. Упаковка сто гривнів. Олія один літр сімдесят гривнів. Олія сира називається. Нічого її не жарили, нічого, просто видавили сиру олію. Це вона така. Ну, як завжди собі, ну, то на суп, на рибний суп. А це теж на суп. Оце вершковий сир, оцей плавлений. Його не треба ні на тертушку терти, нічого йому не треба робити. Поламав на кусочки, і воно зразу в супові розтає. І дуже хороший суп. Коротше. І ще можна туди додати до цього сирка. Я додаю м'ясо курки. Воно прикопчене, да? Тоже для смаку, для супа теж хороше. Тоже взяла його. Ну, коти чують запах, що вони тільки роблять. Ось, о, ось я їм свіженького взяла. Ось, о, ось. О.
Це називається легені свинячі. Хотіла купити голови ще, бачу, лежать голови. Підійшла ж воно так на базарі на прилавку, вона комусь їх набирає, ті голови. А в них же ж такий запах, боже. Я не знаю, з чим його можна порівняти, той запах. Ну він вже настільки не свіжий. Ох, я б сказала, ну не хочу висловлюватися. Самі догадаєтеся, чим, чим як розлагається та чути. Ну, взяла квасолі, хочу кашу гречаної, бо. І оце ціла сумка. Ціла сумка оце із м'ясного на базарі. Там, де люди продають м'ясне. От я купила цілу сумку, отаке важке. Кусок сала купила такий. По двісті десять чи двісті двадцять. Так. О, по двісті двадцять м'якиш. Тоже свіжий м'якиш. Ну, мені такий, щоб можна і пожарити, і суп зварити. Так. Хвоста десь купила. Тоже хвоста. Такого гарного на борщ. Потім дві такі ратиці до коліна, вони мені їх порубали. Це... Ой, тут не впало. Порубали їх, це, це все в морозилку піде. І одна нога ціла. Одна нога ціла, теж розрубали її, гарна така нога, така, як на холодець. Це якесь буде, може, свято, буде чекати свого свята. І там такий великий хвіст ще. Ще хвіст великий. Фух, таке воно важке. Ну, стільки я його все купляла. Ну, це набрала хтось настільки всього, непотребу цього. Воно наче й надо, можна й без нього обійтись, звісно, сидіть, молитвами питатися. Але не все. Оте і кави не купила, цикорію не купила, хліба не купили. Ще треба котам щось купити, бо це їм мало, це, що я взяла. Боже, та коли ж вже буде хватить, досить, вистачить. Надо, надо, надо. Коли вже те зав'яжеться, що вже надо. Ой, надо, коти верещать. Давайте, давайте, заробляйте. Тепер усе назад поскладати надо.
Я вже так зранку хотіла їсти, а це й перехотіла вже, воно мені не хочеться. Так, а що в мене ще в сумці є? А, а, що купила? Купила собі дві пачки мівіни, завжди беру, щоб було на всякий случай. Вдруг я буду сильно голодна. І купила зробити собі желе ще. Отак. Зелененьке. Отаке желе собі хочу зробити. Звісно, воно тут, мабуть, теж якісь, якісь. Ну, що ось та зробили його, коротше. Так, ну все тоді. Буду йти давати їсти своїм котам, бо вони вже не видержують, що вони хочуть, почули запах свіжини. Дід десь у мандрах. Усім гарного дня. Буду йти збирати помідори. У мене тільки почали помідори поспівати. Вчора глянула, їх так гарненько, ну не геть червоні, ну такі червоні, ну на сок то треба їм улежатися. Коротше, треба їх визбирати, положити, хай ще декілька днів лежать, улежуються. І буде в мене сок помідорний. От і все. Всім гарного дня. Небо чисте, безхмарне. Нехай таким і буде завжди. Ох, дід мене пригостив як гарно. М. М. Кишмиш. Оце ось хороший теж. М. І розовий хороший. Ой. Не знаю, чи можна його так багато їсти, чи ні. Ой. Ой. Чи я не лопну, чи мені плохо не буде. Ну, смачно. Що смачно, то смачно. Всім приємного апетиту. <clears throat> Хорошо. М. Ще й дід хоче, а я йому не даю. <laughs> А він уже й не хоче. Я йому залишу. Залишу трошки.